Так, дивимось на копчення. Шпондер 280 гривень, шинка 330 гривень, полядовиця 375 гривень, індик ось такий 235 гривень, домашня індича 250, сальцісон 175, дрогобицька 290, лупана 280. Є сало, паприка, перець 175, ось таке сало солене 175. Добрий день. Четвертинка куряча 150, тушонка 105 гривень, хребет ось такий по 60 гривень, м'якишка по 95 гривень. О, також є тут тушонки і курка, свинина, індик по 115 гривень, і рибна, і теляча по 130 гривень. Смалець, шкварки по 45 гривень. Мед є в них ще по 220 гривень. Це відразу на вході м'ясний термінал. От бачите, тут родина ковбаска і відразу на вході.